Вітаю! Це короткий огляд трактора Kentavr 244 S у вишневому кольорі для сайту мережі магазинів Мотостор. Саме цей міні-трактор ви бачите на сайті MotostoreUA, і саме ось цей міні-трактор, який зараз працює, і ви чуєте звук роботи двигуна, може бути доставлений саме вам. Тут встановлено двигун UD385, це 1,5-літровий. Ось так виглядає панель приладів цього трактора. Механічна коробка перемикання швидкостей, 4 передачі вперед, одна передача заднього ходу. Є окремий важіль повишених понижених. Навісний механізм спокійно витримує навантаження 500-550 кг. І ви бачите одразу комплектацію цього трактора. Саме ось цей міні-трактор пропонується зараз за ціною, що зазначено на сайті, і тому ви спокійно можете замовити цей міні-трактор або за телефоном, який зазначений на сайті, або безпосередньо на сайті, натиснувши клавішу «Купити». Ціна актуальна. Дякую за увагу, і якщо вас цікавить повноцінний огляд трактора Кентавр, то у описі під цим відео є детальний огляд. А це короткий огляд безпосередньо, щоб ви побачили зовнішній вигляд трактора Кентавр. Дякую за увагу, чекаю ваших замовлень.